Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і тема нашого сьогоднішнього ворожіння – це ситуації, яких не уникнути. Про що хоче попередити вас чашечка. Давайте послухаємо її пророцтво. Отже, в сфері вашої роботи, діяльності, бізнесу, кар'єри, вашої діяльності якусь образу ви тримаєте на душі, ображаєтеся на інформацію, яку отримали, якось повірили в цю інформацію, і сама ваша фігурка, вона без почви. Нема почви під ногами, а значить інформація якась неправдива, але ви чомусь цю інформацію вірите і опускаєте ручки. Нічого не хочете, вам нічого не цікаво, все складається не так, як ви хочете. Дивіться по своїй ситуації, звісно. І дивіться, пройде деякий період часу, ви ще ображаєтеся, повинна трапитися якась дорога. Трапиться дорога, зустрінетеся ви з якоюсь жінкою в цій дорозі. І тут, в розмові з цією жінкою, у вас ця образа різко пропадає, просто вона якось розчиняється в повітрі, в цьому діалозі. Ви в цьому діалозі дізнаєтеся істину, якусь правду, що є в дійсності, а не ту інформацію, яку ви отримали і в яку ви повірили. Розумієте? Ця жінка, вона розкриває вам суть ситуації, ви різко перестаєте нервувати, і це все залишиться в минулому, оці всі ваші образи, хвилювання, переживання, вони залишаються в минулому. Так, в сфері вашого особистого життя щось ви прямо не вірите вже в якусь вдачу, якийсь ключик, відвертаєтесь від цього ключика. І тут, тут також говориться про те, що ви, як наче в вашому житті буде можливість щось змінити, взяти ключик або відкрити для себе щось нове. Це оновлення в вашому особистому житті. Вам даються можливості для того, щоб ви щось змінили, відкрили те, що раніше було від вас приховано, закрите. А зараз ключик лежить на вашому шляху. І шлях, який лежить до цього ключика, не має перепон на ньому. Він вільний, але ви вже не вірите. Ви не вірите, що якийсь шанс може бути в особистому житті щось змінити, якось відвертаєтесь від усього спиною.
Але в дійсності, в дійсності це чекає на вас і це буде, тому що це на вашому шляху в майбутньому. Тому що ви йдете вперед, ви йдете в майбутнє, і незважаючи на те, вірите ви чи не вірите, ви все одно двигаєтеся, ви продовжуєте жити. І подивіться, який величезний ключик лежить на вашій дорозі. Ключик, який буде оновлювати ваше життя, ключик, який відкриє закриті двері, те, у що ви вже не вірили. От таке на вас чекає в особистому житті. Так, що у вас в перспективах? А тут у вас в перспективах змальована дорога у вашому особистому житті. Тут чоловік стоїть, подивіться ініціали буква Р, С, Д і буква А. Так, А, С, Р. Так, і тут чоловік, він ключовий, він відкриває якусь можливість якогось руху, якогось нового починання. Це у вас в перспективі. Через чоловіка будуть відбуватися якісь дві зміни в вашому особистому житті. Цей чоловік, він доленосний, він йде в ваше життя, він ключовий. І він приходить для того, щоб в вашому житті відбулися якісь зміни. Буде поправка, буде покращення ситуації через цього чоловіка. Поява якихось можливостей, перспектив, починань, перших кроків. Якось він буде діяти, допомагати вам у цьому. В сфері вашої роботи і діяльності тут у вас все тримається на фінансах. Трішечки хвилююче для вас це. Ви хочете швиденько. Тут говориться про те, що ви бажаєте якихось швидких рішень, здійснень, якогось руху, але чашечка говорить про те, що перспективою буде те, що ви будете йти не поспішаючи. Так, шлях буде нелегкий, шлях буде важкий, ви поспішаєте, але потрібно не поспішати. Цей процес буде повільніший, набагато повільніший, чим ви цього очікували. Тому що саме в цьому і буде а, приховуватися ваша вдача, щоб ви піднялись на сходинку вище. Як наче сама доля буде сповільнювати хід ваших подій для того, щоб ви змогли щось помітити, щось важливе для вас.
Щось важливе для вас, щоб ви не пропустили, взяли з собою і пішли далі. Якось дві звістки йдуть до вас, приємні звістки. І я думаю, що ці новини якимось чином будуть впливати на ваші плани. Якось будуть коригувати ваші плани, будуть поправляти їх, будуть вони такі ключові. Коригуючи, так можна сказати, будуть якісь зміни, якісь поправки будуть вносити в ваше життя і в ваші плани, щоб якось покращити ситуацію. Так, в особистому житті, які у вас тут ситуації, яких не уникнути. І знаєте, в принципі, чашечка говорить про те, що тут у вас дуже багато метушні. Вони неминучі, це віднімає дуже багато енергії, дуже багато сил, щось таку метушню вносить в вашу ситуацію, в ваше життя, як наче вас дьоргають, люди вас дьоргають, і ви не можете зосередитись на своїх якихось планах. І через ці події, через спілкування з людьми, якось в голові у вас народжуються ідеї, ідеї на майбутнє. І знаєте, що саме цікаве? Ці ідеї, пов'язані з вашим особистим життям, домом, сім'єю, вони якось в майбутньому дуже схожі на таку платформу. Горизонт – це ваша платформа. І через це спілкування, через цю метушню в вашу голову будуть приходити дуже цікаві ідеї, які будуть реалізовані в майбутньому. Тому ця чашечка говорить, що цього вам не уникнути, і для того, щоб дійти до цієї платформи, ви повинні пройти через цю метушню, щоб ці ідеї зародилися в вашій голові. От розумієте, про що йде зараз мова? Дуже цікавий момент змалювався. Так, п'ятнадцяте число тут змалювалося, або протягом п'ятнадцяти днів, або п'ятнадцяте число. Якась величезна вдача на вас чекає, дуже світла цифра, приємна якась подія може бути, яка подарує вам надію. Те, що ви, знаєте, як наче був туман, ви не знали, ви не хотіли за це братися, у вас навіть планів не було, і вам це не знайомо, але те, що було для вас таким І воно розсіюється. Це все розсіюється, і п'ятнадцятого числа у вас з'являється надія. Ви розумієте, що ви зможете це зробити. Ви зможете це здійснити і реалізувати. Те, у що ви не вірили. Далі ще який момент. Стосовно фінансів буде якась поспішність, ви будете бігати, вирішувати якісь фінансові питання. Тут підтримка. Підтримка вам а, потрібна буде підтримка, можливо, від друзів, від родичів, від близьких вам людей. Тут дивіться по своїй ситуації, тому що це знаходиться, ну от потрібні вам будуть люди, з якими ви спілкуєтесь близько. Люди, з якими ви в контакті. І це все, поведінка, вона буде ваша дуже метушлива стосовно фінансів. І це буде терміново. Коли ви не розраховували, ви не думали про це, але фінанси заставлять вас побігати на хороші, на благі справи. Щось, можливо, закінчити, от будете так поспішати. Щось, можливо, знаєте, от, наприклад, там хтось подзвонить і, і скаже, що є якась така цікава річ, і там знижка хороша, і ви розумієте, що у вас зараз з фінансами якось туговато, на щось недостатньо, а ви пішли метушитися, турбуватися стосовно цього питання. Звертатися, можливо, до знайомих, до родичів для того, щоб щось купити. Можливо, це просто вам як приклад. Дивіться по своїй ситуації, просто буде якась метушня стосовно вирішення якогось фінансового питання. Далі, ще один момент. Тут гострий кут, але гострий цей кут буде створювати вам чоловік з вашого близького оточення. Просто впреться рогами і все. Як баран впреться рогами в стіну і не хоче обходити. Ваша спроба пере-, запевнити цього чоловіка буде, ну, це буде без почви. Одразу хочу вам сказати, ви коли повернетесь і зрозумієте, що це ем, нічого не дасть, і махнете рукою, і скажете, роби, що хочеш, то зрозумієте, що ви в цей момент будете праві. Будете дивуватися, що Як тільки ви це зробите, у людини зразу все пройде. Розумієте? Ви будете битися, намагатися людину зупинити в цьому всьому, а коли плюнете і скажете, та роби, що хочеш. І в цей момент різко зміниться ситуація. І от чашечка вас про це попереджає, щоб ви сильно собі нерви не псували, а зразу скажіть, одразу скажіть, роби, що хочеш. І одразу йде спокій. Спокій і спокій. Що ще? Так. Буде підтримка якоїсь людини, хтось вам запропонує, або ви будете звертатися за допомогою. І людина дає вам обіцянку, що він вас підтримає. В якійсь ситуації він буде стояти поряд. Це буде вас надихати на якісь дії. Ви скажете, як добре, що є така людина, що вам може допомогти і вам вже не так страшно. І у вас більше впевненості, і щось це, до речі, стосується якихось досягнень, якихось цілей, до яких ви вже дійшли, і розуміючи, що якщо йти далі, то ваш шлях далі буде розширятися. І ви думаєте, хоч би мені до цього дойти. Бо потім вам буде легше, ця людина вам допоможе, і вам буде легше, і ви зможете самі. І людина дійсно дає вам цю підтримку для того, щоб ви йшли далі. Розмов дуже багато буде, трішечки не всьому вірте, що будете чути. Тут деякі моменти будуть такі гострі, вони будуть стосуватися людей, але в дійсності, в дійсності відчуття, як наче спеціально вам хочуть про людину принести якусь не дуже приємну, нехорошу інформацію. Ви як наче з нею і погоджуєтеся з цією інформацією і правильно робите. Щось людина зробила, можливо, якусь помилку, і її хочуть всі зараз затоптати, а вам потрібно тут також включити супротив, супротив і підтримати цю людину. Залишайтеся на позиції, щоб не вірити цій інформації.
Навпаки, вам потрібно буде підтримати цю людину, тому що ця інформація, вона не буде правдивою. І це буде стосуватися ваших близьких. Не зліться, не вірте цьому, розберіться, і ви зрозумієте, де є правда, а де брехня. Так. В сфері вашої роботи, діяльності, бізнесу, кар'єри, кожен дивіться по своїй ситуації, і тут якимось уривками тут вийшло, там справа зробилась, там справа зробилась, там зробилась. І ви будете дивитися і розуміти, що не йде все так гладко, а якимось обривками буде йти. Або якось одна справа буде ділитися на декілька частин. Трішечки будете дивуватися цьому, якийсь стан буде незрозумілий. Не потрібно на це звертати уваги також, бо тільки так будуть вирішуватися ваші справи. Розмов на роботі також буде дуже багато, і вона не потрібна. Дуже багато розмов. Тримайтеся подалі від цих розмов, займайтеся своїми справами. Не потрібно слухати те, що говорять люди. Тому що наслідки, наслідки тому, тому, що ви дуже багато витрачали час на розмови, як наче вам це і обернеться боком. Розумієте? Менше потрібно говорити, а більше робити. Тому намагайтеся триматися стороною, займатися більше справами і робити більше дій. Тут ви також будете десь дивуватися, і це буде вас дивувати два рази. Якісь робочі моменти будуть вас дивувати. Одне здивування – це буде прапор перемоги. Ви не очікували, що ви начебто і чекали, але ви не чекали такого результату. Буде приємно вас здивувати. А друге здивування – це буде розчарування. Розчарування у якійсь людині. Ви будете розчаровуватися. Так, результат ви отримаєте. А отримавши цей результат, це буде як те, що ви дізнаєтеся про якусь людину, щось неприємне, щось в тому плані, що ви нарешті дізнаєтеся, що ця людина з себе представляє.
Так ви зрозумієте для себе і зробите висновки стосовно цієї людини. І ви будете відсікати від себе цю людину, не захочете більше з нею спілкуватися. І тут ви різко робите крок назад від цієї людини. Між вами зростає відстань, і ви цього точно захочете самі. Якось так ви будете очищати свій простір від негативних людей, людей, які несуть в ваше життя деструктив. І це правильно. Хочу побажати вам, щоб сьогодні завжди здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.